тридцятого листопада радіотехнічні війська повітряних сил Зе Ес У відзначають своє професійне свято. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук привітав військових цим днем, назвавши їх вартовими неба. Щиро вітаю захисників і захисниць, які стоять на сторожі нашого неба. Ви першими виявляєте ймовірність загрози в повітрі, попереджаєте про можливий ворожий напад та виявляєте повітряні цілі ворога. І це вкрай важливо сьогодні, коли терористи пускають десятки ракет, намагаючись знищити Україну. Дякую за ваш професіоналізм та відданість українському народові. Дякую, що наближаєте нашу перемогу. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Активна боротьба за нашу перемогу ведеться й на рівні парламентської дипломатії. Низка міжнародних зустрічей, десятки двосторонніх перемовин, важливі діалоги та переговори керівництва Верховної Ради України з високопосадовцями різних країн світу вже стали звичною практикою останнього часу. Очільники держав та авторитетних інституцій вважають за честь відвідати Україну з офіційним візитом, заявивши про свою підтримку у війні з російським агресором. Водночас делегації українського парламенту, депутатські групи дружби побували в різних куточках світу, де відстоювали позицію нашої країни на міжнародному рівні. Голос України почули і в головних структурах Європи та НАТО, де за ініціативи народних депутатів ухвалено історичні рішення щодо визнання Росії терористом, а низка країн підтвердили, що голод у тридцятих роках минулого століття був геноцидом українського народу.
By the political committee.
Ефективність такої масштабної міжнародної діяльності українських парламентарів підтверджує і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
That clean energy is the energy. More and more powerful with every resolution.
Він стверджує, що наразі ми отримали результати, про які ще кілька місяців тому ми не могли навіть і мріяти. Від тотального «ні» до визнання на рівні парламентів. На цьому складному шляху Україна змогла об'єднати майже всю Європу та світ.
Це колективне об'єднання навколо не просто України, не просто озброєння України, але і навколо того, що Україна, вона бореться за світлу сторону сьогодення, і всі повинні допомагати Україні, а якраз і в цьому контексті, тому що вона на фарватері, на фронті захисту демократичних цінностей, це є дуже важливим, тому що якраз визнання цих гуманітарних питань, питань підтримки України є надзвичайно важливим.
Спікер парламенту анонсує, що велика робота ще попереду. Стефанчук переконаний, що політичне рішення Генасамблеї ООН має стати початком напрацювання механізму репарації, що має сплатити Ер Еф. Наразі в парламенті вже напрацьовується низка відповідних проєктів.
Україна обрала шлях демократії у європейській родині. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко взяв участь у заході, організованому Європарламентом, «Підтримка парламентської демократії в усьому світі. Розбудова стійкості до демократії». Віце-спікер повідомив, що наразі з'явився меморандум про взаєморозуміння між Верховною Радою України та Європарламентом, що сприятиме підвищенню його інституційної спроможності. Він наголосив, що на шляху до кандидатства Україна сумлінно виконує сім вимог Єврокомісії.
Будь-яка підтримка України зараз з боку будь-якої європейської країни, будь-якого члена Євросоюзу, вона важлива, незважаючи на її обсяги, розміри і вчасність. Тому що для нас важливо відчувати своє місце в європейській родині і зі свого боку робити все для того, щоб ми цьому високому статусу відповідали.
Підвищенням інституційної спроможності українського парламенту буде займатися новостворена робоча група, у її складі представники європейського та українського законодавчих органів.
Питання організації роботи Верховної Ради України відповідно до статті сто вісімдесят дев'ятої Регламенту.
Про це повідомив керівник апарату Верховної Ради В'ячеслав Штучний на конференції з підтримки парламентської демократії в усьому світі. Для України, зокрема, важливим залишається питання синхронізації вітчизняних законів з європейськими, що містять безліч директив та регламентів. Зараз пріоритет у роботі – це адаптація українського законодавства до європейського. Експертне підсилення зі сторони Європейського парламенту вкрай необхідне. У нас немає років на унормування нашого законодавства до вимог Є С. Наше завдання – зробити це якісно і в короткі терміни. В'ячеслав Штучний, керівник апарату Верховної Ради України. У Брюсселі в рамках роботи конференції Штучний зустрівся з колегами з секретаріату та структурних підрозділів Європейського парламенту. Сторони домовилися щодо проведення спільних тренінгів на базі Верховної Ради та Європарламенту. До навчань залучатимуть працівників апарату Ради, дослідницької служби, народних депутатів та їхніх помічників-консультантів, які напрацьовують євроінтеграційні законопроєкти. Україна очікує рішень щодо передачі нових П П О і П Р О, аби закрити наше небо. На саміті НАТО, що проходить у Бухаресті, центральною темою обговорення є питання щодо посилення протистояння Росії. Тому до участі в саміті запросили й міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу. Генсек НАТО Єнс Столтенберг уже анонсував, що новими рішеннями стануть постачання зброї, яке допомагатиме Україні відбивати атаки на її енергетичну систему. І хоча процес передачі систем протиповітряної оборони постійний, Чернєв наголошує, що наразі нам необхідна максимальна кількість П П О і П Р О, щоб закрити небо над Україною без НАТО, але з озброєнням Альянсу. Політик висловив сподівання, що, зважаючи на терористичні обстріли Росії, в Україну може бути поставлено десятки систем, а не одиниці. Другим важливим напрямком є передача максимальної кількості комплектуючих для швидкого відновлення енергетичної інфраструктури.
Наші мережі проєктувалися ще в ес ер ес ер, там інші стандарти у трансформаторах, тому їх проблематично знайти на складах, вони дорого коштують, довго виготовляються і лише за раніше підписаним контрактом. Проте наші партнери зараз роблять усе можливе, щоб ті виробники, які є в Європі, максимально допомагали нам з комплектуючими, і ми пройшли цю зиму з мінімальними втратами. Єгор Чернєв, народний депутат, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Запровадити персональні санкції щодо російських, білоруських та інших спортсменів, які підтримують війну проти України. Таке рішення ухвалив Комітет Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Пропонується також заблокувати індивідуальні виступи за клуби або на турнірах. Для цього потрібні персональні санкції на рівні держав, а не лише спортивний бойкот. Уже підготовлено список, де фігурують п'ятдесят шість осіб. На жаль, серед них є й українські спортсмени. Однак Міністерство молоді і спорту досі проявляє інертність в санкційних питаннях, хоча функціонує урядова міжвідомча робоча група з питань реалізації державної санкційної політики, наголошують у комітеті. Члени профільного комітету сподіваються, що Верховна Рада консолідовано підтримає перший список підсанкційних осіб.